Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, армія Асада в Сирії фактично розбита, як повідомляють нам московити. Ми ж не знаємо, що там все це ведеться. Попереду всіх ідуть українські інструктори, які ведуть оцих всіх повстанців на столицю. Десь там нібито і Асад утік, чи не втік, чи заліг, чи в бункер сховався. Ну, одним словом, ситуація поки що до кінця не зрозуміла, але цікава заява Ізраїлю. Ізраїль заявив, що він бере, так би мовити, під власне крило, під власний захист там християнів, друзів і там ще когось. Так. Ну, це цікаво взагалі-то. Так. Буде існувати єдина держава Сирія, чи там будуть курди, так, в одних місцях, в інших місцях буде Ізраїль під крилом, в інших Туреччина, в інших Ірак, ну і так далі. Добре це чи погано? Ми, звичайно, радіємо з того, що московитам там надавали по писку, так, по пиці. Але ж серед повстанців там теж є такі цікаві хлопці дуже. Ну, наприклад, представники такої нібито вже знищеної організації, але яка вічно жива, як колись в Радянському Союзі Ленін був. Ленін всегда живой, Ленін всегда с тобой. Так, це ІДІЛ, Ісламська держава. Так. То ті хлопці, <clears throat> може, в певних сенсах і покрутіше від Асада з його алавітами. Так. <laughs> Так що не будемо поспішати, так би мовити, з висновками. Ви що думаєте, що якщо Ізраїль візьме під свою опіку, точніше, Під свою окупацію чи захист. Ну як це можна захищати без відповідних військ на території Сирії? Я не знаю, може, ви знаєте, як це може бути. Я не знаю. Ну, якщо там і ізраїльтяни будуть вводити свої війська для захисту оцих всіх там і християн, і друзів, і там ще бозна кого, так, не знаю, може, курдів навіть вони будуть захищати там, то тоді виникає питання, а що будуть робити оцей ІДІЛ, який є абсолютно непримиренним ворогом для Ізраїля? Це що, нова війна? Так, то вони воювали із Асадом. Якщо вони переможуть його, так, захоплять столицю і все таке інше, і їх підтримує Туреччина, ну, звичайно, попереду, то, звичайно, українці і ведуть, так. А ззаду підпихає Туреччина, так, <laughs> оцих всіх повстанців. То Туреччина теж не дуже прихильна до Ізраїлю, дивлячись на заяви Ердогана, пана Ердогана. Так, то тоді виникає запитання, а що ж далі? ІДІЛ буде терпіти, якщо він закінчить цю війну переможну для себе, захопить столицю, то він буде терпіти на своїй території, яку він вважає своєю, звичайно, Сирією, ізраїльські війська. Я думаю, що ні. Не буде терпіти. Та й Ердоган не захоче терпіти ці всі витребеньки, всі ці заяви, якщо вони будуть реалізовані, то, ну, почнеться нова війна. Так. Тут не треба бути пророком <laughs> для того, щоб зробити висновок про ось те, що чекає цей регіон далі. Так що, звичайно, добре, так, що надавали московитам тут. І вигнали їх фактично звідси, знищивши значну кількість, коли вони лізуть скрізь. <laughs> Але що буде далі? Ну, я думаю, що ми ще поки що це все не розуміємо і не до кінця прорахували ну, і майбутні виклики, небезпеки і той напрямок стратегічний, в якому буде розвиватися ситуація в Сирії надалі.